Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Відключення триватимуть довго. Відновлення пошкодженої російськими атаками інфраструктури потребує тижнів, а іноді місяців, заявили в Міненерго. Ветерани отримали житло. двадцять дев'ять родин захисників і захисниць Черкащини отримали сертифікати на житло. Нагородили талановитих. Найкращим учням та викладачам мистецьких шкіл Черкас вручили стипендії міського голови. Енергосистема України серйозно пошкоджена. Відновлення інфраструктури потребує тижнів, а іноді місяців. Тому найближчим часом про скасування графіків не може йти й мови. Найімовірніше відключення світла надовго, попри те, що енергетики працюють у посиленому режимі. Про це пише «Економічна правда» з посиланням на Міненерго. Навіть для дрібних ремонтів потрібно відключати обладнання, інакше система не запуститься стабільно, пояснила міністр енергетики Світлана Гринчук. Співрозмовники видання в енергетичних компаніях також підтверджують, що відключення триватимуть. Пошкоджено підстанції, що з'єднують атомні станції з енергосистемою. Немає Трипільської та Зміївської ТЕС. Дефіцит надовго, генерацію швидко не відновиш, сказало одне з джерел. Представник енергетичної компанії повідомив, що ніхто сьогодні не може дати точного прогнозу щодо відключень. Усе залежить від інтенсивності атак і руйнувань. НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. п'ятнадцять місяців роботи та тисяча годин аудіозаписів. Задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема акціонерне товариство «Енергоатом». Деталі згодом, повідомляє НАБУ у своєму телеграм-каналі. Детективи Бюро економічної безпеки України викрили групу осіб, які організували незаконне виробництво алкогольної продукції у Черкаській області. З'ясувалося, що підприємство отримало ліцензію на виготовлення алкогольних напоїв, щоб приховати незаконну діяльність. Насправді, службові особи підприємства організували виробництво алкоголю без акцизних марок і продавали його поза обліком. Підприємство не отримувало акцизні марки офіційно та не відображало продажі у фінансово-господарській звітності. Детективи БЕБ вилучили близько дванадцяти тонн рідини з характерним запахом спирту. Крім того, провели обшуки в офісному приміщенні та за місцями проживання фігурантів та вилучили фінансово-господарські документи, чорнові записи, мобільні телефони. Орієнтовна вартість товаро-матеріальних цінностей становить понад чотири мільйона гривень. Призначено проведення судових експертиз, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Досудове розслідування триває.
двадцять дев'ять родин захисників і захисниць із Черкащини отримали сертифікати на житло. Їх вручив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець у просторі для ветеранів «Ветеран Про». Детальніше у сюжеті.
Від початку року сертифікати на житло отримали дев'яносто п'ять ветеранів, військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонної служби. Бойовий медик сто вісімнадцятої бригади Руслан Дорошенко із перших днів війни захищав державу, тримав оборону на Попасній. Після поранення у дві тисячі двадцять третьому році та допомоги побратимів ветеран нині разом із родиною планує придбати житло в Черкасах.
Враховуючи всю складність наших всіх державних структур, все вийшло дуже швидко і без всяких проблем. Колеги із соціального захисту, і всі структури, і всі йшли на зустріч, військкомат, і, ну, тобто не було ніяких проблем з якимось там отриманням довідок. Так як в мене сім'я, двоє дітей, от, і в однокімнатній квартирі, при тому, що є потреби, наприклад, побути самому або трошки більше виспатися, то, то тут, звісно, ця програма дуже сильно допомогла. От, тепер буде більше кімнат і можна буде трохи побути із, із собою.
Разом із дружиною сертифікат на житло отримав ветеран Павло. Оформити документи вдалося за підтримки міської та обласної рад. Захисник каже, це можливість для родин військових розпочати нове життя після служби.
Дуже раді. Е, Чекали дуже довго на це. Е, Нарешті отримуємо. І сподіваюся, що е, ми все ж таки придбаємо е, нарешті омріяне житло і можна буде далі вже е, будувати свою сім'ю, своє сімейне гніздечко.
Учасник бойових дій Руслан Жила нині орендує житло. Каже, що більшу частину пенсії витрачає саме на оренду, адже ціни в місті високі. Отриманий сертифікат, за його словами, дає відчуття незалежності та впевненості у власному домі, передусім для дитини.
Отримати житло – це бути независимим нарешті, тому що ми на оренду. І у нас моя пенсія вся уходить якби на оренду, це понятно, бо у нас в Черкасах ціни з орендою дуже здорові. Ну і буде проще нам, тому що розумію, що буде легше, буде більше дозволяти собі, дитині. Ну, такого плану. Независимость будемо, в принципі. Ну, воно своє, воно завжди хорошо, коли воно своє.
Зі слів Ігоря Табурця, цей транш сертифікатів на житло завершальний у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проєкт реалізовано за ініціативи Президента України, Кабінету міністрів та Міністерства у справах ветеранів за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах інструменту Ukraine Facility. Програма спрямована на забезпечення ветеранів і їхніх родин житлом.
Сьогодні чудова нагода, мабуть, ми з вами розуміємо, що одна із базових потреб військових, військових родин, їхніх діток, це, мабуть, житло.
Сьогодні чудова нагода завдяки президенту України, уряду, безпосередньо Міністерству ветеранів, скористатися і вручити мені безпосередньо сертифікати.
У бюджеті дві тисячі двадцять шостого року вже передбачено кошти для продовження цієї програми. Зусилля буде спрямоване на справедливий розподіл, щоб жодна родина, яка заслуговує та має право на житло, не залишилася поза увагою, зазначив Ігор Табурець. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У селі Полянецьке, що на Уманщині, урочисто відкрили Алею слави «Воїни світла». У такий спосіб вшанували полеглих героїв, повідомили в прес-службі Уманської міськради. Під час події згадали Артема Бугайова, Олексія Жмуденка, Віталія Кириленка, Владислава Коцюбу, Олександра Кравчука, Павла Ляшецького та Владислава Кушнірука, мужніх воїнів, які назавжди залишились у строю небесного війська. Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Черкаському художньому музеї відзначили вихованців мистецьких шкіл міста, їхніх викладачів та працівників галузі. Детальніше у сюжеті.
Під час церемонії нагородження сертифікати на виплати щомісячних стипендій міського голови вручили двадцяти шести учням мистецьких шкіл Черкас та тринадцяти викладачам, які підготували переможців всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Зокрема, стипендією за високі досягнення у вокальному мистецтві отримала Даніела Величко.
Мені завжди подобалося співати з дитинства, і коли мені запропонували піти у школу мистецтв, я погодилась. Мені подобається виконавиця Лейвей і її пісня «From the Start».
Класичною грою на гітарі займається Ярослав Гичка. Він брав участь у міських та міжнародних конкурсах, за що й отримав нагороду. Любов до струнного інструменту Ярославу прищепила мама ще з дитинства, коли привела його на гурток, який згодом переріс у серйозне захоплення та участь у музичних змаганнях.
З самого раннього дитинства в мене була тяга до гітари. Мене мама завела, та я і граю. Я не знаю, чого на мене тягне до музики. Люблю грати пісні і співати.
Стипендією міського голови за високі досягнення в інструментальному мистецтві також нагороджена Маргарита Мяус, яка грає на духовному інструменті – сопілці.
Мені просто подобається, вона дуже, сопілка дуже гарно звучить. І вона мені подобається дуже, мені подобаються тонкі звуки. Я почала займатися в сім років, я побачила відео на Ютубі, там жінка грала на сопілці. Мені теж так захотілося. Ми з мамою почали шукати Репетиторів спочатку, спочатку я займалася літом, а потім ми вирішили з осені, що я вже буду офіційно займатися сопілкою.
Поліна Топчій у своїх роботах поєднує різні техніки живопису, створюючи пейзажі, натюрморти та інші композиції, що відображають її творчий світ.
У мене з'явилося бажання займатися малюванням. Я почала займатися сама малюванням. Потім я сказала мамі, що я хочу в художню школу, і вона мене відвела в художню школу. Я вже займаюся як три роки в ній.
Що надихає тебе от малювати?
М, Мабуть, моя мама та її мотивація, що вона вірить у мене, і моя сама о, власна мотивація, що я також вірю в себе, в свої можливості, в свої досягнення.
Зі слів Юрія Павленка, мистецтво – це постійна праця і розвиток. Каже, це втіха, коли учні показують високий рівень і представляють Черкаси на всеукраїнських та міжнародних сценах.
Нагорода – це завжди дуже гарно. Приємно, дуже приємно, що, по-перше, приємно за дітей, за себе. За себе то таке, а за дітей дуже приємно, тому що вони отримують нагороди заслужені. Тому що, як сказати, цілий рік їздити по конкурсам і отримувати, і вони отримують за свою, за свою, за свою роботу, вони отримують нагороду, свою премію, стипендію точніше. Ну, а нам видають премію, це теж дуже приємно.
Діти гідно представляють Черкаси на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Мистецькі школи міста – одні з найкращих в Україні, зазначив Анатолій Бондаренко.
Стипендія міської ради, так вона називається, міського голови, я вважаю, що це стипендія міської ради і громади міста Черкаси для самих обдарованих дітей. Це якраз та, можна сказати, іскорка, яка надає надалі нашим учням горіти. І хотілося б, щоб вони розгоралися і не згасали, а розгоралися великий вогонь, велике полум'я.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Смілі сорокарічний водій автомобіля «Шкода Октавія» скоїв наїзд на сімдесятип'ятирічного пішохода. Від травм пенсіонер загинув на місці пригоди. Керманич пройшов перевірку на стан сп'яніння. У його крові виявили два і тридцять вісім проміле алкоголю. Правопорушника затримали у процесуальному порядку. Автомобіль з механічними пошкодженнями поліцейські вилучили та помістили на арешт майданчик. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Рятувальники ліквідували наслідки двох Д Т П. В Уманському районі на автодорозі Стрий-Ізварине поблизу села Сушківка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Сан Йонг Рексон». Внаслідок пригоди травмована людина. Рятувальники здійснили деблокування постраждалого із пошкодженого авто та відключили акумуляторну батарею.
У Черкаському районі на автодорозі Київ-Знам'янка неподалік села Ребедайлівка внаслідок Д Т П травмовані двоє людей. Рятувальники, окрім відключення акумуляторної батареї, надали допомогу у транспортуванні постраждалих до автомобіля екстреної швидкої допомоги. тринадцять років поспіль колегіанти Сміли в рамках проєкту «Пізнаємо Європу разом з нами» відвідують різні країни. Більше у сюжеті студії «Сміла новини».
Цей рік не став винятком. З шістнадцятого по двадцять сьоме жовтня понад тридцять школярів разом зі старшими наставниками здійснили незабутню подорож, відвідавши шість європейських країн. Після захопливої мандрівки юні колегіанти повернулися додому, сповнені вражень, нових знань і натхнення, та провели теплу зустріч зі своїми однолітками, щоб поділитися найяскравішими спогадами. Вони демонстрували фото та відеоматеріали, ділилися тим, що найбільше вразило – від середньовічних замків до національних страв.
Це моя перша подорож в Європу. Мені все дуже сподобалося. Кожен раз в кожне місто ти заїжджаєш, перше, що ти бачиш, це якусь неймовірну архітектуру від самих звичайних домів, вуличок до якихось просто неперевершених храмів, замків, церков. Мені сподобалося в кожній країні, і я дуже вдячна і своїм батькам, і організаторам за таку можливість. І я сподіваюся, що <laughs> ще потраплю, може, і в школу, і є велика мотивація і вчитися, і працювати, щоб ще повернутися і побачити всю цю красу.
Найбільше вразило Ніцца, особливо ми були там темно в ніч, небо, набережна там була дуже красива, особливо під нічним сяйвом. Також там була замкова гора, колись там був замок, а зараз його там нема. Вночі воно дуже чудесно виглядає. Також в Діснейленді сподобалось. Сподобалось в Барселоні, там був великий собор, який будувався пару століть. Не розумів, чого вони так будувались. Коли його побачив перший раз, дивишся, мені таки думаєш, вау, тепер я розумію, чого так довго будували. Красивий дуже. Це вже моя була четверта подорож. Я порекомендував би своїм друзям відвідати деякі місця. Не всі, але більшість із місць так.
Протягом подорожі сміляни відвідали шість країн, побачили визначні пам'ятки історії та культури, познайомилися з традиціями, архітектурою та освітніми системами різних народів. Діти із захопленням згадували барокову елегантність польського Ополя, імперську красу і величні музеї Відня, столицю моди і її культові пам'ятки Мілан, а також романтику Парижу, чарівний день в Діснейленді та Середземне море, в якому мали нагоду скупатись в сонячній Барселоні, де колегіанти провели два дні. Для більшості учнів ця подорож стала першим знайомством з Європою зблизька.
Кожен з нас має відвідати країни Європи. Кожна країна має свій колорит, свій смак, свій запах, свою музику. Ем, люди від, скрізь різні.
Процентів повернулася в Париж. Мені там дуже сподобалося, було дуже гарно, було дуже е, <laughs> захоплююче.
Дуже сподобалася екскурсія, дуже б хотілося її посетити ще раз. Дуже б хотілося показати це сім'ї.
Заступник директора школи номер три колегіуму Світлана Гаращенко, котра супроводжувала групу дітей під час вояжу, підкреслила, що подорож стала для учнів не лише туристичною пригодою, а й чудовим життєвим досвідом, навчивши відповідальності, командної роботи та поваги до культурного розмаїття. Зустріч пройшла в дружній атмосфері зі щирими усмішками, подарунками, спільними фото і мріями про нові поїздки. Адже світ такий великий, а юні колегіанти лише розпочинають свій шлях відкриттів.
Всі згуртовані, всі дуже активні. Це і наша така невеличка шкільна родина, яка привезла нові враження, нові знання, нові емоції, і з ними мала можливість поділитися сьогодні з іншими класами. Коли ми вже від'їжджали з Польщі, то їх запитали, які б ви країни хотіли відвідати ще, можливо, якісь окремі міста. То цього разу прозвучало з їхніх вуст Швейцарія, Італія, Рим. Так що, я думаю, на подалі ми будемо працювати в цьому напрямку, щоб мати можливість показати нашим дітям інші країни.
Погоду регіону визначає циклон, який повільно рухається з півдня Румунії на Київщину. В його попередній частині спостерігається інтенсивний винос тепла, що призводить до утворення густих туманів та дощів. Вже сьогодні, після двадцять першої години, його вплив відчують західні райони. Потім дощі охоплять всю територію області. У вівторок, одинадцятого листопада, за прогнозом Черкаського гідрометцентру, область опиниться в зоні впливу атмосферних фронтів. На Черкащині діє попередження. Вночі по області значні дощі. Перший рівень небезпечності – жовтий. На нас очікують осінні дощі різної інтенсивності, зниження температурного фону на три-чотири градуси та коливання атмосферного тиску, що негативно позначиться на самопочутті метеозалежних людей. Температура впродовж доби шість-одинадцять градусів тепла, вночі п'ять-сім градусів тепла. Шановні водії та пішоходи, будьте уважні та обережні. У зоні туману обов'язково знижуйте швидкість і вмикайте всі світлові прилади. Якщо видимість нульова, краще не продовжувати рух і знайти можливість взагалі зійти з дороги. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!